Друзі, всім доброго дня! Слава Україні та слава нашим захисникам! Знаходимося на одній із наймасштабніших агровиставок в Україні, яка називається «АгроЧелендж». Величезна кількість різноманітної сільськогосподарської техніки. Постараємося сьогодні обійти максимально для того, щоб показати вам якісний контент, всю техніку, яка тут присутня, але по можливості зараз ми покажемо вам, розкажемо про отакий от класний потужний оприскувач від компанії Kuhn, який називається «Boxer».
На сьогоднішній виставці ми представляємо оприскувач KUHN BOXER. Це в своєму сегменті найменший оприскувач із найменшою вагою. Його вага всього 6 тонн 90 кг.
Розкажіть нам, будь ласка, для кого цей оприскувач, для кого фермера, кому потрібен такий саме формат оприскувача?
Ну, цей оприскувач предназначений для невеликих господарств від 500 до 1500 гектар землі.
Андрій, розкажи нам, будь ласка, про переваги даного оприскувача над конкурентами. От що в нього є такого саме цікавого для нашого фермера, для нашого покупця?
Ну, якщо роздивлятися саме цей оприскувач, який, то також повторюсь, що він йде саме менший, то конкурентів у нього таких великих немає. Переваги в нього над прицепним оприскувачем і трактором дуже великі, тому що це, по-перше, це кліренс, по-друге, що він іде вже самохідний. Штанга у нього 25 метрів, посекційне відключення, тут встановлено 7 секцій. В базі вже у нас іде навігація, підрульовування електричне і підготовка у нас знизу там знаходиться для гідравлічного підрульовування.
А пофорсуночне відключення — це вже базова комплектація йде, чи це...
Тут на цій машині посекційне, якщо пофорсуночне, це треба вже, мабуть, роздивлятися машину вищого класу, вже як файтер.
Тобто база — це посекційна.
Посекційне, так.
А який двигун тут встановлений?
Двигун MWM 4,4 літри потужністю 130 кінських сил.
А яка продуктивність його?
Ну, в залежності від швидкості, від ваших полів, він може працювати з невеликою нормою, там 100 літрів, наприклад, і 25 км на годину, якщо це вам дозволить ну, ваш рельєф. А так його базова така швидкість максимальна на при виливі 200 літрів на гектар становить десь 17-18 км. В базі встановлені розпилювачі 3Jet на трьохпозиційних револьверах.
А штанга з якого металу зроблена?
Штанга у нас із звичайного металу. Можемо пройти, подивитися до неї ближче. Гасіння колебань штанги виконано в таких трьох позиціях. Це гідравлічні циліндри, потім гідроакумулятори і сама машина, яка на пневмоподушках. Бочка тут встановлена на 2000 літрів.
А міксер тут розкажи, що особливості, може, якісь по змішуванню.
Да, підійдемо до міксера. На ньому є клапана на змішування.
На викачку і є встановлена на промивку каністри, якщо там нам, ну, це потрібно. Насос тут встановлений відцентровий, продуктивність насоса 190 літрів на хвилину. Роздивлятися цей оприскувач як альтернативу до прицепного оприскувача з трактором, то в нас, ну, велика кількість переваг. Це стабілізація самого оприскувача, він вже у нас іде на пневмоподушках, які дають зручність в роботі. Потім його кліренс. У нас є розгортачі такі, як рядка, щоб не шкодити рослину, вони вже йдуть в базі. Він задньоприводний, тобто, ну, можливо, якийсь і мінус, але якщо ми беремо рівні рельєфи, рівні поля, то цього більше, ну, більш чим достатньо.
Заглянемо на двигун. Наскільки швидко обслуговувати його зручно.
Доступ до двигуна максимально легкий, як ми бачимо, що всього-навсього одна кришка і у нас максимальний доступ до двигуна. Що знизу ми можемо підійти до нього, що зверху обслуговувати. Машина не вибаглива в обслуговуванні в такому великому, тобто мінімальні затрати на неї йдуть, бо вона йде більш механічно. Тут мінімум електроніки.
МВМ — це хто виробник?
Це дочірня компанія Caterpillar. Виробляється в Північній Америці.
Наскільки надійні ці двигуни?
Досить надійні машини, які працюють вже по 6 років. До двигунів ніяких претензій немає. І, в принципі, до самої машини вона не вибаглива в використанні. Навіть в жорстоких умовах вона себе дуже якісно показує. Бочка у нас на 2000 літрів, виконана із поліпропілену. Можемо заглянути в неї всередину, якого у нас там виконання. Тобто звичайна сітка і сама середина бочки. Доступ до бочки також легкий, якщо ми зараз закриємо кришку двигуна, тобто ми можемо сюди вийти, відкрити так.
Платформа є, да?
Хлопці, які в нас, ну, купляли фермера, вони тут постійно там, якщо їде там чоловік сам в поле працювати, тракторист, він собі сюди поставив свої гербіциди, препарати і все, йому більш ніхто не потрібен. Він приїхав, згрузив їх, залив і все, відкрив. Ну, тобто максимально міста дуже достатньо.
Платформа така зручна досить таки.
Так.
Ну що ж, зайдемо в кабіну даного космольота.
Оцінимо якість посадки. Отака в нас, друзі, кабінка. Комфортно. Сидіння у нас яке?
Пневматичне.
Пневматика.
Так.
Оце вже рівень. Пневматика — це сила. А не всякі там механіки і так далі. Що у нас по керуванню, по навігації?
Встановлена антенна Trimble 350 з їхнім власним підрулюванням електричним. На панелі ми можемо бачити наші такі базові показники: це оберти двигуна, мотогодини, якісь, якщо є помилки, наприклад, температуру і рівень палива. Потім знизу у нас під рулем, руль, до речі, у нас віддвигається за рахунок такого замка, вмикається насос. І, в принципі, більше нам нічого не потрібно. Потім на самому моніторі ми нажимаємо кнопку оприскування, і ми можемо вже працювати.
Оце насос вимкнув.
Так, це насос. Да, вімкнули насос, на моніторі вибрали оприскування, виставили норму свою, натиснули, вже працюємо.
Яка це в нас модель Тримбла?
350-й.
А які можливості є в виборі?
Там ще є вибір на зміну 900-ї моделі. Trimble 900.
Це буде більше монітор уже.
Так. Більший монітор вже буде, більш сучасніший. Коробка у нас тут п'ятиступенчаста, тобто звичайна механіка, нажимаємо на зчеплення і можемо перемикати передачі. Якщо розмовляти за розкладання штанги, то це також досить просто. У нас збоку є табличка справа на стеклі, за що кожна клавіша відповідає. Тобто ми підняли рамку, розложили крила, це вже вгору вниз, а саме відкидання крил справа біля рычага передач, тобто крила вправо, вправо, вліво.
Угу. Оце кнопки, так? Да?
Так. Ми натискаємо їх дві одночасно, у нас крила розходяться вправо, потім вже розкладаємо крила на самому джойстику.
Це у нас парковка, так?
Це парковка, вона зроблена разом з драбинкою, тобто не знявши з парковки, у нас не підніметься драбинка, а оприскувач не буде їхати.
Да? Угу. А як драбинка піднімається, якою клавішею?
Гідравлічно. Драбин ми просто перемикаємо в інше положення, і в нас піднімається драбинка.
Угу. А це у нас ручний газ.
Ручний газ, так.
Отакий, друзі, апарат. До речі, напишіть, прокоментуйте, як вам. Кого цікавить такі машини. Хто, можливо, вибирає для себе. Отакий от самохідний оприскувач для фермера, я думаю, на плюс-мінус 500 гектарів.
Так, дуже чудово буде.
Я думаю, буде оптимальний варіант.
І ще велика перевага над трактором з оприскувачем — це те, що у нас буде більша оглядовість. Ми можемо дивитися згори, оцінювати всі рельєфи, якщо там щось з'явилося, там, чи нора, там, чи ще щось. І в нас немає цього длинного розвороту. В нього маленька база, тобто розвороту, він майже на місці розвертається.
Який у нас кліренс?
1,40 м.
1,40 м.
А ширина коліс?
Ширина 2,50, і можемо змінити і за рахунок переставляння коліс з лівих на правих, правих на лівих, виходить 2,75. Міжряддя він заходить чудово що на тій, що на тій ширині.
Угу. По кондиціонеру у нас тут звичайний кондиціонер без клімата, да?
Вже так, в базі звичайний кондиціонер.
Простий. А от що по опціях, можливо, щось можна додати сюди, щось цікавого.
Та все, що захочете, що <laughs> ваші гроші, замовляється машина з заводу, надається те, що вам потрібно.
Отака, друзі, машинка.
Де Толік? Де мій телефон?
Модель, звісно, простіша за Стронгера 4000. Але і даний оприскувач розрахований для більш дрібного фермера. Я думаю, на 500-700 гектарів буде його з головою. Сидіння зручне. Андрій, що в нас по баку? Яка витрата палива?
Витрата палива у нас досить невелика, це десь в середньому 600 грам на гектар, бак самого дизеля це 160 літрів.
Вистачає його на день?
Вистачає його, та можна і на більше, в залежності від того.
Не скаржуться клієнти?
Ні, клієнти всі тільки гарні відгуки дають, тому що пересідаючи, знову повторюся, з трактора і прицепного оприскувача на самохідний, вони кажуть, чому ми не купили його раніше.
Переважна більшість ваших клієнтів, хто купує даний оприскувач, це фермера, які пересідають від причіпного оприскувача і вибирають.
Так. Які дійшли вже до того, що їм вже потрібен самохідний оприскувач, і вони звертаються до нас, тому що ціна досить його невелика, він розрахований на середній сегмент, ну, на малий сегмент фермерів, і тому тільки ми можемо їм це запропонувати.
А яка ціна, до речі, можна озвучити?
Ціна 135 тисяч євро.
А в якої компанії можна купити даний агрегат?
А його можна тільки в компанії «Цеппелін Україна», бо це наш ексклюзив.
Що у нас по освітленню? Галогени, да, стоять?
Так, галогени. Можна замовляти із комплектацією LED.
Є можливість вибрати, да?
Так. Ну, але ще якщо машина замовляється прямо з заводу, цей оприскувач у нас вже стоїть декілька років, він як демонстраційний, ми по виставкам його просто возимо, показуємо людям.
А в новіших версіях якісь зміни є від цього?
Візуально взагалі ні. Візуально от він, який був у 21-му чи в 20-му, такий він і в 25-му залишився, тільки бочка білого кольору.
А по освітленню штанги є якісь фари, ліхтарі?
Так, є синя підсвітка, є бокове освітлення, щоб ми могли бачити, що в нас збоку, і підсвітка штанги.
Якого кольору?
Синя.
По стабілізації у нас оце два циліндра, да?
Це так, у нас вони йдуть вгорі пружини для стабілізації, потім для бокових стабілізацій у нас іде по бокам амортизатори, знизу циліндри і гідроакумулятори.
А як щодо обслуговування, гарантії, сервісної підтримки?
З цим у нас все добре. Якщо брати гарантію, то це рік гарантії перший і без обмежень по мотогодинам. Тобто скільки він напрацює, все буде на гарантії. Якщо брати сервісну підтримку, є наш сервіс Цеппеліна, є сервіс Kuhn. Сервісні центри у нас є майже в кожній області України. Якщо не вистачатиме, хлопці зайняті будуть, виїжджають з іншої області, тобто на рахунок сервісу взагалі ніяких проблем немає.
А як от по налаштуваннях його перед початком роботи, який процес від заправки до початку внесення гербіцидів?
Ну, можемо підійти до міксера сюди. Ми залили воду в бочку, а потім у нас буде воно отак. Поставимо зараз. Знімаємо міксер вниз,
Угу.
заливаємо наші препарати, можемо вімкнути мішалку, подачу, забор звідси. От ми можемо зараз навіть бачити, як тече вода. Тобто вимкнули, можемо викачати воду, промити каністру.
Угу. Там ворошилка якась внизу є?
Да, там не видно. Ну, просто потрібно завести його, щоб вона працювала.
Угу. По фільтрах що є?
По фільтрах, так, фільтри. Є ззаді фільтр і боковий. На рахунок самої роботи у нас є табличка, яка написано АБ 1 і 0. Ми можемо дивитися, якщо нам, наприклад, потрібно працювати там з мішалкою тільки, то ми перекриваємо це, перекриваємо, відкриваємо мішалку. Якщо нам потрібно навпаки працювати, ну, тільки оприскування, ми робимо так. Тобто, ну, декілька варіантів роботи у нас є.
От такий, друзі, апарат. Ну і, звичайно ж, спитаємо експертну думку дружини, як вона оцінює дану техніку. Як тобі? Проти Стронгера, як тобі ця машина?
Ну, кліренс тут не пройдеш <laughs> внизу машину і там, ну, знаєш, який.
Трошки компактніший, так?
Да. Але ж для такого об'єму землі, як в нас, наприклад, то його б цілком вистачило, я вважаю.
Ну так. Да. Для фермера, я думаю, 300, 500, 700 навіть гектарів. Я думаю, техніка непогана. Трьохпозиційні Ці розпилювачі.
Да, я думаю. А до речі, в комплектації базовій тут є як автопілот? Типу? Ага, так це взагалі класно.
І підготовка.
З комфортом, да? І кондиціонер, там все оці всі опції. Оці.
Якраз для тебе апарат буде. Це у нас захист для рослин, для того, щоб не травмувати.
Ага.
Ось такий, друзі, апарат. Пишіть, друзі, коментуйте, як вам такий агрегат і чи придбали ви собі такий на заміну причіпному оприскувачу.
А тут теж підсвітка є, да?
Так, тут є підсвітка, штанги.
Ну, типу, вже все воно. Ні, я маю на увазі штанга. Не... Ну, а, оце воно все.
Ой, штанга підсвічується.
<laughs> Я вже поняла.
Ну ти в захваті, так? Да?
Та класний. <laughs> Красень. Красунчик просто.
Так що, друзі, пишіть, коментуйте, ставте свої вподобання. Ну, а ми рухаємося далі. По маршруту на AgroChallenge.